Чорна п'ятниця буде в Аврорі з двадцять восьмого по тридцяте листопада, але анонси вже є зараз, подивимось. Дитячі пазли будуть коштувати сімдесят сім гривень, і це велика упаковка. Набір фокусника тридцять дев'ять, десять гривень знижки. Пазли є як із сучасними мемами типу балерини капучини, так і з щенячим патрулем. Вони ще дешевші, шістдесят дев'ять гривень. І ще класна штука для творчості – термомозаїка, сімдесят чотири гривні замість дев'яноста дев'яти. Виглядає досить добротно, буде чим зайнятися вечорами. Багато знижок на блоки для унітазу, вони по сто тридцять дев'ять та сто сорок дев'ять гривень. Засоби Бреф усього дев'яносто дев'ять гривень, це тридцять чотири відсотки знижки, не пропустіть. Пінк Став сто дев'яносто сім. Знижки на дитячі іграшки, сніжколіпи сорок чотири гривні, тут їх цілий набір, а іграшки для снігу шістдесят чотири гривні. Знижка тридцять п'ять гривень, уявіть собі. М'яка іграшка коник буде коштувати усього двісті гривень. Вона така м'якенька і досить величенька. Я б таку взяла обов'язково. Для дорослих знижка на тример для видалення волосся із носу та вух сто сорок дев'ять гривень. А ще знижка на монстрика сто двадцять дев'ять гривень, хоча ми та знаємо, що це насправді лабубу. Із новорічних товарів по акції буде ось такий двоспальний пледик, усього триста гривень, він такий м'якенький, величенький. Не зважайте, що погано видно, це у нас просто світло виробили генератор, тому таке освітлення. На такий пледик, на жаль, немає знижки, він чотириста гривень, але все одно класний, я б його і без знижки взяла б. А ще класні знижки на підгузки-трусики та звичайні підгузки, вони усі будуть коштувати сто вісімдесят чотири гривні. І п'ятий, і шостий розмір, до речі, теж. Ставте лайки, підпишіться, щоб не пропустити знижки Чорної п'ятниці. Чекаю в інсті.